Чоловічі кофти мікс брендів. На рукавчику манжетик, також знизу манжетик. Розмір М. На рукавчику манжетик, знизу також манжетик. Розмір М. Кофтинка в розмірі М. Манжетик, в'язка. Також на замочку застібається. Розмір М. Кофтинка в розмірі L. Кофтинка на замочку, також присутні карманчики, зверху застібається на гудзики, донизу на замочок. Розмір ікс ель. Та світшот на рукавчику манжетик, знизу також манжетик. Розмір L приблизно на флісі.